Я вважаю, що я ні на що не впливаю в цьому житті. Я вас вітаю на каналі Реальна жінка, з вами Світлана Горобій. Поспілкуємось в цьому відео, які наслідки має така фраза. Нещодавно проводжу зустріч із жінкою, спілкуємось, підводимо результати нашої спільної взаємодії, і раптом я чую фразу, що я ні на що не впливаю в цьому житті. Ця фраза мене зачепила, і я навіть зупинила розмову, адже я вважаю, що якщо жінка живе з такими відчуттями, то які наслідки вона буде отримувати у своєму житті? Давайте подивимось. Я вважаю тоді себе слабкою, тобто я не бачу в собі силу, я не бачу, що я можу чогось більшого. І таким чином ми начебто підлаштовуємось під оці всі обставини. Енергетично станом ми стискаємось, наше тіло як наче стає маленьким, таким не дуже, да, важливим, і, звичайно, що це впливає на наші фінансові результати. Адже коли людина розуміє, що вона керує своїм життям, що так, є зовнішні обставини, але ці обставини не можуть впливати, а можуть тільки давати розуміння, а які рішення я можу прийняти, а як я на себе можу подивитися з іншого боку, і як зробити так, щоб оці всі обставини перестали впливати на мій стан. А ще знаєте, що насправді під цим станом, що я не можу впливати на своє життя, це зневіра в себе. І помічаю я, як у жінок, у багатьох сьогодні жінок не вистачає оцього стану самоцінності. Що я пройшла навчання, якщо ви там експерт, розвиваєтесь в якійсь діяльності своїй, що ви обрали цей напрямок. Якщо ви вже обрали напрямок діяльності, отримували, отримали знання, отримали досвід, і вже навіть ви працювали з клієнтами, з іншими людьми, і ви маєте результати цих людей, то якщо ви будете думати про себе, що я ні на що не впливаю, виходить так, що ви думаєте про себе із знецінкою. А людина, яка впливає, вона має силу. І я дивлюсь, сьогодні більшість людей хоче бути наставниками, вести інших людей. Але якщо внутрішньо є оцей стан, що я не впливаю, то я не можу десь переконати іншу людину, ну, робити по-іншому. Давайте візьмемо приклад. Я працюю зараз з нутриціологом, і давайте уявимо таку ситуацію, що мені порекомендували, які продукти вживати, мені склали раціон харчування, а я тут беру і кажу: ні, я цього не буду робити, от я, в мене є своє бачення, я буду робити по-своєму.
І людина, експерт, нутриціолог в даному випадку, вона може мені сказати: ну окей, значить, ти не хочеш, да, там результатів, і все. І воно стане так, і буде далі, моє життя, мій раціон, він не зміниться, да, тому що, ну окей, мене підтримали. А якщо ця жінка, вона має внутрішню впевненість і силу цього впливу, то що вона мені скаже? Вона буде будувати комунікацію зі мною з іншого стану. Ну, наприклад, Світлана, ну ти ж хочеш, щоб в тебе там зникли певні питання з кишківником? Тоді тобі потрібно прислухатись до моїх рекомендацій, адже я маю знання в цьому напрямку, да? Я маю досвід вже роботи з людьми, і я бачу, як тобі порекомендувати, і щоб ти побачила теж результат. І от навіть коли я вже кажу, відчувається впевненість, да, в голосі, і ти вже починаєш задумуватися, а варто прислухатись до цієї людини, адже я ж і прийшла до неї із запитом, і я хочу результат. Так от в нашому житті, коли ми думаємо, що я не впливова, тоді ми не проявляємось. Тому що, ну, а що я можу зробити? Ну, а що я можу сказати? І мало того, що ми вважаємо себе якоюсь слабкою людиною, да, ні на що не здатною, ми і не будемо бачити результатів у фінансах. А сьогодні більшість людей хочуть мати гроші. І гроші – це про проявленість, гроші – це про стан самоцінності. І сьогодні ось проводила сесію теж для жінки, і ми знову повернулися до стану цінності себе. Що означає цей стан цінності? Що коли я ціную себе, то я знаю вартість своєї роботи. І тоді я вже не буду погоджуватись на якісь маленькі там суми, да, або якісь маленькі пропозиції. Ви мені скажете, що якщо я працюю в наймі, так само, так само все працює. Якщо ви працюєте десь на роботі, то вам теж потрібно мати цей стан впливовості, цей стан самоцінності, стан визнання себе, своєї достойності і внутрішнього такого стану достатку. І оце все і формує вашу реальність. Коли ви вважаєте себе невпливовою, ви будете дивитися на всі ці обставини і вважати, що ці обставини, вони сильніші за вас. І все. Ви будете зупинятись у розвитку, і навіть ваше життя буде схоже на боротьбу, що ви начебто боретесь із зовнішнім.
А насправді важливо визнати себе, визнати, прийняти свою самоцінність. І якщо подивитися, як же ж, да, створити оцей стан визнання себе, впливовості, то одразу вам скажу, він не пропрацьовується. Що це означає? Є ряд експертів, які кажуть, щоб щось отримати, потрібно повернутися в рід, подивитися на якісь там родові історії, програми. Звичайно, це має місце і воно працює. Але у випадку, коли ви хочете набути цієї внутрішньої сили, опори, впевненості, то, повертаючись кожного разу в минуле, ви будете знову і знову бачити все одно слабкість. Згадуються певні ситуації, в яких не було вам приємно, і там не береться сила. Розумієте, сила сьогодні в тому, щоб повернутися в точку «от я є», визнати свої досягнення, визнати, що я вже маю знання, я вже маю досвід, я вибрала цей напрямок. І тільки із цього стану ви можете виростати. Сьогодні я була на манікюрі, ми теж заговорили за стан цінності. І коли я вважаю, що я не впливова, то я постійно жаліюсь, я незадоволена жінка. А знаєте, з такими людьми навіть поруч не хочеться бути. А коли жінка живе з енергією подяки, вона знає, що вона може чогось не мати, але вона може змінити свою життєву ситуацію, може покращити стосунки, може і у фінансах стати легше, вийти з цих боргів, якихось, да, постійного цього кола, повторювальних ситуацій. І саме стан визнання, впевненості, впливовості, саме це і дає вихід із кола. Як я вже сказала, що цей стан, він не пропрацьовується, він не засівається кармічними зернами. Я це вже пробувала, і я вам скажу це зі свого досвіду. І що таке кармічне насіння? Воно може взійти, а може і не взійти. Розумієте? Так само, як огірок там, да, чи кабачок, який ми саджаємо. Якщо щось трапилось, або в землі не вистачає якихось ем, поживних речовин, це зернятко може не взійти. І тому такий стан, він активовується. Знаєте, як це робиться? Так само, як в кожному телефоні в нас є певні налаштування. І от щоб телефон почав працювати, його потрібно зарядити, натиснути кнопочку, увімкнути, і він буде нам приносити радість, задоволення від спілкування з рідними, від перегляду фільмів, да, там, якщо ви любите серіалів, або від перегляду подібних відео на каналі Реальна жінка.
Тому я подумала і вирішила, як я можу показати жінкам, що вони на сьогоднішній день можуть мало знати про себе, думати, що вони не впливові, за цей стан знецінки себе. Як я можу бути корисна іншим жінкам і показати, що ви можете набагато більше, що достатньо прийняти внутрішнє таке рішення, що я впливова, я набагато сильніша, я можу. І саме тому я реалізовую ідею. Я запускаю групове наставництво для жінок. Ми будемо формувати ваш стан, щоб ви визнали себе, визнали, яка ви класна, визнали, що ви вже маєте достатньо. І саме з цієї точки, щоб ви почали ще більше створювати класних подій у вашому житті. Ви хочете отримувати більше грошей? Ми це зробимо. Ви хочете кращих стосунків? Вони теж покращаться. І чому я вам це можу обіцяти? Тому що я навчилася керувати своїм станом. І навіть в цих обставинах, в яких я також проживаю щодня, я керую своїм станом. Я обираю. І ви кожна жінка або чоловік, якщо ви дивитесь, ви теж обираєте. І визнати, що я хочу чогось більшого, це теж такий стан впливовості внутрішньої. І ми з вами теж це зробимо. Тому, якщо вас зацікавила ця пропозиція, і ви хочете внутрішнього цей стан більшої енергії, більшого задоволення від життя, хочете по-іншому жити і готові до цього, під цим відео я залишу посилання. Перейдіть, почитайте, відчуйте. Напишіть мені в особисті, я з вами поспілкуюсь, якщо є запитання. Ну і якщо ви готові прийняти рішення, я вас запрошую на таке наставництво. Ви побачите, як за місяць взаємодії зі мною ви станете зовсім іншою жінкою. Ваше життя покращиться, тому що я буду поруч, я вас проведу, я покажу вам новітні методи, інструменти, як ви кожного дня можете створювати своє найкраще життя. Ну що ж, наскільки вам було цікавим це відео, напишіть в коментарях, залишайте вподобайки, можете поділитися цим відео зі своїми знайомими, запрошуйте їх на канал. І, до речі, як взаємодія зі мною вже дає результати, ви можете переглянути, є на каналі відео, там, де ми з Наталею спілкуємось про результати. Я вас запрошую, переходьте, подивіться, провідчувайте і знайте, що ви можете так само. З вами була Світлана Горобій і до зустрічі в наступних відео.